Магічні кешбеки до сімнадцяти відсотків у Привіт в Приват двадцять чотири.
Друзі, з кожним днем, з кожною годиною, хвилиною свято наближається. І Різдво – це про тепло, це про родину, це про світло, яке так для кожного з нас.
Теплу вечерю.
І ось напередодні відбудеться дуже особлива подія. Це родинне Різдво для кожної дитини. Наймасштабніша різдвяна вечеря в Україні для прийомних родин, для опікунів і для усіх, усіх дітей, хто особливо потребує цього тепла.
Так, і от якраз про цю ініціативу зараз будемо говорити з Катериною Осадчою. Давайте.
Катерина Осадча – українська журналістка, ведуча програм «Світське життя», «Голос країни», «Голос діти», інфлюенсерка та мама трьох дітей. На початку повномасштабного вторгнення Катерина заснувала фундацію, яка займається професійною орієнтацією підлітків, що опинилися у складних життєвих обставинах, промоцією усиновлення та сімейних форм виховання, а також пошуком зниклих безвісти. У фокусі роботи фундації – підтримка дітей, позбавлених батьківського піклування. двадцять третього грудня фундація збере родини, загалом близько пів тисячі учасників, дітей, батьків та відомих зірок, на найбільшу різдвяну вечерю «Родинне Різдво для кожної дитини», щоби дати можливість познайомитися між собою, отримати консультації фахівців, зруйнувати поширені міфи та надихнутися на рішення стати батьками. Сьогодні Катерина у гостях студії «Ранок Марафон».
Катя, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку всім.
Катрусь, ти засновниця фундації Катерини Осадчої і от піднімала тему підлітків, а зараз ти доторкнулася до теми, яка дуже болюча для, для України. Як ти до неї прийшла? Чому діти? Чому от в, цю, в, цю, в цьому напрямку ти зараз почала дивитися?
До дітей без батьків ми прийшли з початку повномасштабного вторгнення, насправді. Фундація почалася з волонтерської ініціативи з пошуку зниклих.
Так, так, я пам'ятаю це.
Да-да, ми це пам'ятаємо.
Коли ми вперше з перших днів війни почали шукати зниклих дорослих і дітей, і ця ініціатива існує до сьогодні.
Угу.
До сьогодні працюють тридцять волонтерів по всій Україні.
Угу.
І коли ми почали шукати дорослих і дітей, до нас дуже багато почали звертатися і питати, а як можна забрати до себе в родину тих дітей, яких ви знаходите?
Угу.
І ми зрозуміли, що в цій, в цій темі дуже велика прогалина в знаннях, що в Україні не знають, в які сімейні форми виховання можна взяти дітей, що не тільки є усиновлення, що є опіка піклування, є великі прийомні родини, є дитячі будинки сімейного типу.
Угу.
І тоді а ми буквально через у двадцять третьому році ми зняли великий освітній серіал, який можна зараз знайти на YouTube, про сімейні форми виховання, і почали цим займатися.
Угу. Угу.
І цього року ми об'їхали П'ять міст України, де була виставка «Поговори зі мною», це історії підлітків з інтернатним вихованням, які розповідають свою історію, як би змінилося їхнє життя, якщо б в їхньому житті були не інтернати, а родини.
Угу.
А, і, власне, так, це... І, і так ця ініціатива і ця тема в фундації, вона росте, масштабується і насправді зараз виросла вже в велику, великий рух такий підтримки родин, підтримки родин, які прийняли дітей в родину, які відкрили своє серце.
А, а у вас є якась, ви ведете якусь, не знаю, статистику, або розуміння, скільки дітей вже, як змінилося ставлення, як люди реагують?
З початком повномасштабного вторгнення, і ви всі пам'ятаєте, так, це велике... Ну, і дуже б хотілося, щоб це, ця хвиля зберіглася, такого відкритого серця, всі хотіли допомагати.
Угу.
Е, статистика гарна і позитивна, і динаміка позитивна. Тобто, що більше людей хочуть брати дітей в родини, а, є більше утворюється дитячих будинків сімейного типу.
Угу.
Звичайно, гальмує цей процес іноді те, що родини переміщені, є, є інтернати в евакуації.
Бюрократія. А, угу.
І зараз за державною програмою всі діти з інтернатів, які знаходяться в евакуації за кордоном, вони всі мають повернутися в Україну вже в родини. І їм підшуковують родини, родини знайомляться з ними онлайн, і діти повертаються в родини вже в Україну.
Угу.
І можу сказати, що зараз в усіх регіонах, де ми були, збільшується кількість таких родин, збільшується кількість патронатних родин.
Але,
А патронат – це взагалі дуже важлива, важлива це послуга, це не сімейна форма виховання, але це тоді, коли через різні складні життєві обставини у біологічних батьків вилучають дітей, а, то їх віддають не в інтернат, а в родину.
Угу.
І вони знаходяться в родині, і в родині перечікують, пере...
тобто повноцінно ростуть. Угу.
до півроку чекають, поки їм знайдуть родину вже на постійне проживання.
Патронатна родина. Е, вона теж має, ця, ці люди теж мають проходити певне спеціалізоване навчання, щоб стати патронатною родиною.
Звичайно. Звичайно, звичайно, обов'язково. А, також зараз ми дуже багато хочемо говорити про наставництво.
Угу.
Це угу. підлітки і діти від десяти і старше років, коли дорослий, теж пройдячи навчання, може, може стати наставником для дитини. Дитина буде проживати в інтернаті, але дорослий наставник зможе її забирати додому, знайомитися зі своєю родиною, підтримувати, допомагати готуватися до вступу в виш і готуватися взагалі до дорослого життя.
Угу. До життя, до дорослого життя. У таких наставників у них є певний ряд обов'язків, які теж має контролювати якийсь м, орган, відповідно, бо тут же ж часто спрацьовує людський фактор, ініціатива
Орган?
Так.
хороша, а там втомився, і ти думаєш вже, тут як це все
Угу.
Зараз, зараз вже з'являються регулювання цього процесу, тому що насправді їх не було.
регламентувати?
І зараз ось буквально минулого тижня Верховна Рада прийняла закон про наставництво, де вже ці норми виписані
Угу.
Угу.
краще, і вже можна зрозуміти, як взяти дитину в наставництво. Тому насправді от та кількість родин, з якою ми зараз познайомилися, з якою ми весь час онлайн на зв'язку, тому що в фундації зараз ще працюють майстерня турботи, це такі клуби батьківські, де вони можуть зібратися, поспілкуватися між собою.
Угу.
Угу.
І такі клуби працюють в п'яти містах: в Мукачево, Миколаєві, Одесі, Хмельницькому і Києві.
Угу.
Угу.
І, і зараз ці родини, з якими ми також працюємо, також приїдуть на наше Різдво.
О!
Ми хочемо зараз підняти тему і великого родинного такого свята для кожної, Різдво для кожної дитини.
Давай.
Як це буде відбуватися? Це як зустріч, знайомство. Розкажи нам детальніше, хто будуть учасники і як ви їх шукаєте, скільки їх, бо це наймасштабніше велике родинне Різдво.
Скільки учасників?
Це наймасштабніша родинна різдвяна вечеря, тому що
Угу.
Угу.
ми всіх запрошуємо на вечерю. І вас запрошую долучитися, будь ласка.
О.
А, тому що ми б, ми б хотіли, щоб а, лідери думок, зірки також познайомилися з цими родинами і дали їм ось це відчуття затишку і опіки. Ми збираємо всіх за великим столом довжиною в сто двадцять метрів.
Ух ти.
Ого!
І це більше, ніж п'ятсот дітей-батьків. За одним столом всі їдуть з усієї України, а лише з Одеси їде е, два вагони, чи навіть більше.
Два вагони!
Клас.
Да. А, Укрзалізниця, наш надійний партнер, нам допомагають з перевезеннями і, і родин по всій Україні.
Треба вагон, зараз буде.
Клас.
Так, і, е, і це велика вечеря а, з розсадкою. Я, ми дуже переживаємо і дуже хвилюємося, і готуємо велику програму. Зірки долучилися до нас з особливими виступами.
Угу.
А ще одна з важливих деталей – це надихнути родини і надихнути а, лідерів думок, інфлюєнсерів, зірок на про, розповідати про ці родини. Тому що ми бачили, коли ми їздили Україною, наскільки люди, які не знають е, цю тему, коли вони знайомляться з родинами і просто дізнаються про те, як вони виховують десять дітей.
Угу.
Дитячий будинок сімейного типу – це десять дітей різного віку.
Угу.
Як, як батьки, і кожна родина, і кожна доля кожної дитини – це окрема карколомна історія. І ось ці родини, з якими... І кожна родина – це, це розірване серце, тому що вони... Першим, приміром, перша родина, з якою ми познайомилися, і, до речі, разом зі сніданком ми збирали кошти їм на будинок, вони переміщені з Рубіжного до Івано-Франківської області. Ми тоді разом з, зібрали кошти і придбали будинок.
Угу.
І ця родина, де мама а, зараз виховує сама десятьох дітей, тому що тато, на жаль, загинув в Рубіжному, тому що він залишився е, гасити пожежу в будинок через прильоти. І мама зараз сама з десятьма дітками.
Сама з дітками.
Вона не відмовилася, звичайно, від, від дитячого будинку сімейного типу.
Бо вони є підтримкою один одного.
Так, і вони є її підтримкою. Тому і ось кожна така історія – це, це просто е, неймовірні емоції і розуміння, що таких родин має бути більше.
Катрусь, коротка відповідь від тебе. Ця вечеря – це подарувати свято і відчуття затишку, чи це знайти щось глибше, щоб родини об'єдналися і знайшли один одного?
Це знайти, це насправді сенс глибше. Звичайно, подарувати дітям свято – це наша завжди, ми, де б ми не були, ми намагаємося подарувати дітям свято, цим і взагалі всім дітям України.
Угу.
Глибше – це показати ці родини і показати, що ось так за сімейним столом мають збиратися всі діти.
Всі діти, і всі на це діти
Угу.
Всі діти, і всі діти заслуговують на родину, всі діти заслуговують на свого дорослого, на маму і тата.
заслуговують.
Всі діти заслуговують, щоб сісти за родинним столом і дотримуватися традицій. Якщо в родині цих традицій немає, тому що ну, всі, всі до нас прийдуть родини з різних куточків України, не у всіх в родинах.
Угу.
Наприклад, ми в своїй родині, я зрозуміла з минулого року, що ми започатковуємо, не започатковуємо, а збираємо ті традиції різдвяні,
Формуємо свої
Угу.
які підходять нам.
нові, так.
І на цьому Різдві ми спробуємо розказати про традиції і спробуємо показати тим родинам, можливо, які, у яких ще немає своїх традицій, щоб вони
Як це може бути,
Треба
почали, щоб вони
так.
створювати їх.
почали формувати свої.
Так, як це може бути?
Так, е, наостанок Олена Брайченка нам тут щось ховає. У нас є традиція, вона сховала, а ми намагаємось відгадати, що вона тут сховала. Є декілька підказок.
А ну?
Значить, батьківщиною цього продукту вважають південно-західну частину Азії.
<laughs>
Цей продукт – символ життя, відродження та родючості.
Продукт.
Страву із цього продукту готують щонайменше тричі на рік, і страва цього продукту є невід'ємною частиною різдвяного столу.
Кутя, мак, рис. Ні. <laughs>
Ми не знаємо, ми так само не знаємо.
Різдвяний стіл – це кутя одразу.
Нам е, глядачі написали, е, написали пшоно.
Але й вареники.
Якраз до куті.
Пшоно. А, а чому тричі на рік?
Теж хороше питання, Валь.
Я навіть не розумію, що там до
<laughs> Не знаю. Давайте
А,
кінця.
дивитися, що там.
ми вже дивимося?
Так.
Це
Пшениця,
Пшениця!
пшениця. А чому
пшениця.
Слухайте, а чого тричі на рік на Різдво?
тричі на рік?
Я розумію, кутю ми варимо. А, ще є щедра у нас вечеря.
Щедра вечеря.
А третій раз коли?
А, голодна кутя.
Може, на водохреще? Може, на водохреще?
Голодна кутя, ні?
На голодника? Може, хліб?
<laughs>
Друзі, от про тричі ти запитаємо Олени Брайченко наступний раз при зустрічі.
Наступної суботу.
Але ті, хто писали пшениця, ви були абсолютно праві. Дякуємо, Катя. Дякуємо за ініціативи, які ти піднімаєш. І сподіваємося, що достукаємося до кожного серця.
Так, хай, хай цей стіл е, росте, росте і в довжину, і в ширину.
Будемо намагатися, а вас чекаю за цим великим різдвяним столом.
З радістю. З радістю.
Дякуємо. Друзі, передаємо слово командам «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Анастасія Мазур на зв'язку.
тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Нащо ти мене під час процесу гатила кулаком по спині?
У вашій базі даних вказано, що ви вболівальник за збірну України та київське «Динамо», з чого я зробила висновки, що ви полюбляєте біль та приниження.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.